Говорити і бути почутими – надактуальніша тема в усі часи. Нам хочеться говорити, нести інформацію і особливо хочеться бути почутими. І навіть вмотивовану аудиторію ви обов'язково будете прогрівати перед тим, як давати блок серйозної інформації. І повсякчас будете задавати уточнюючі питання, чи почули вас. Ну, на кшталт того, які емоції викликала у вас аудиторія останнє речення або передостаннє. І нехай це буде гнів, роздратування, радість або піднесення. Головне, що воно відгукнулося. І тоді наша місія як співрозмовника, як носія інформації виконана. Аудиторія нас почула. Колеги, давайте поспілкуємось на самому початку про культуру онлайн-спілкування.